Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 16:00 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі Манчестер Юнайтед. Рубен Аморіма у себе вдома на Олд Траффорд. Команда буде приймати Вулвергемптон Вітора Перейрі. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Юнайтед, про Волвс. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте взагалі-то подивимося ймовірність на перемогу. 40% вважаючи переможе Манчестер Юнайтед, 28% вважаючи матч завершиться в нічию, та 32% вважаючи переможе Вулверхемптон. Якщо беремо останні 5 матчів очних між Юнайтед та Волвс, то Манчестер Юнайтед має тут перевагу 4 перемоги Манчестер Юнайтед проти однієї перемоги Вулвергемптона. Якщо беремо матч, який відбувався 31 грудня 2022 року, то на Малів'ю Юнайтед з рахунком 1-0 Вулвергемптон обігрує. Єдиний м'яч забив Маркус Рашфорд у тому матчі. Потім 13 травня 2023 року Юнайтед 2-0 Вулвергемптон обігрує. 14 серпня 2023 року це була перемога 1-0. Рафаель Варан на 76-й хвилині забив єдиний та переможний м'яч. 1 лютого 2024 року неймовірна була перестрілка на Малів'ю 4-3. Просто якийсь був неймовірний взагалі матч. Відповідно, да. 26 грудня, 24 рік, Вулвергемптон з рахунком 2-0. Якраз команда обіграла Юнайтед. Це було у цьому сезоні. Гол Куні, Хвана, влучення Бруно. Ну, Волвс в кінці кінців перемагає. Що, друзі, взагалі казати на турнірну ситуацію, яка у нас є в турнірі таблиці, то команди тут плюс-мінус сусіди, Юнайтед 14, Волвс 16. Після 32 турів Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма команда набрала 38 очок, 14 поразок, 8 нічих, 10 перемог має Юнайтед, 2 поразки, 1 перемога і 2 нічих у Юнайтед за останні 5 матчів в англійській прем'єр-лізі. 38, до речі, забитих м'ячів у Юнайтед, 45 м'ячів пропущених, мінус 7 різниць забитих та пропущених. Вулвергемптон 17 поразок, 5 нічих, 10 перемог. 35 балів у Волвс, 47 забитих м'яча у Вулвергемптона. Вулвергемптон забиває більше, ніж Юнайтед. Але справедливості раді 61 м'яч пропущених. І Вулвергемптон пропускає тут більше, ніж Манчестер Юнайтед. Мінус 14 різниці забитих та пропущених, але ви, друзі, подивіться останні 5 матчів. Друзі, ви просто подивіться на статистику.
Чотири перемоги підряд! Команда Вітора Перейри здобула, друзі, чотири перемоги підряд! Здобула команда Вітора Перейри. Також ще була там нічия. Друзі, але чотири перемоги підряд команда здобула. І таким чином забезпечила собі солідний відрив аж в 14 очок. Ну і де-факто Волвс залишиться справді в англійській прем'єр-лізі, хоча команда ризикувала, тому що ми пам'ятаємо, що команда там 17-ю була, і ось зона виліту, ось тут була вже близько, але ось ця серія з чотирьох перемог підряд команду підняла. Ну, на позицію вище, але, ну, справедливості раді, ця серія, вона підняла команду на 16-ту позицію. Якщо Волвс в такому дусі продовжить, можливо, ще й вище підніметься. На Єврокубки навряд чи вже команда забереться, ну, але піднятися там на ту таки навіть 13-ту сходинку. А чого б і ні? Чого б і ні, справді Вулвергемптон особливо в мене приємне враження справляє. Манчестер Юнайтед, Рубена Аморіма. Команда Рубена Аморіма зробила просто якийсь неймовірний камбек. У четвер 5-4 команда обіграла Ліон. І по сумі 7-6 пройшла в півфінал Ліги Європи, де зіграє, забігаючи наперед, скажу я вам, з Атлетиком Більбао. Команда Рубена Аморіма зробила ставку на Лігу Європу. По-перше, це Ліга Європи, це трофей. А по-друге, перемога в Лізі Європи дає право пограти в Лізі Чемпіонів. Тому команда Рубена Аморіма, звичайно, що налаштовується на Атлетик Більбао, але команда вже не хоче повище піднятися в турнірі таблиці в англійській прем'єр-лізі. Я думаю, що Рубен Аморім, напевно, з Вулверхемптоном буде якісь експерименти, можливо. Можливо, готуватись буде до Атлетика Більбао вже, награвати якісь схеми. Подивимося. В будь-якому випадку я очікую завтра хорошого футбола. Волвс! Друзі, Вулвергемптон показує просто якісь неймовірні результати. Да, ось програли вони Борнмуту у Кубку Англії 1-2. Програли Фулхему. От подивіться потім, нічия з Евертоном, перемога над Саутгемптоном, перемога над Вест Хем Юнайтед, перемога над Іпсвічем, перемога над Тоттенхем Хотспур. 4-2! Вулверхемптон на Молів'ю обіграла команда Тоттенхем. У Волвс, до речі, буде матч з Лестер Сіті, з Сіті, з Манчестер Сіті, з Брайтоном, з Крістал Пелес та з Брентфордом. Але справді, друзі, команда Вітора Перейри перебуває в дуже хороших позиціях, кондиціях. Справді в дуже хороших кондиціях перебуває Волвс. Деліхт, Хевен, Кольєр, Амад Діалло, Джоша Зіркзі, Лісандро Мартінес не зіграють у Юнайтеда. Волвс це Доерті, Бельгард, Маскера, Чиваме, Гонсалес, Калайджиш, Кардосо де Ліма. Усім травмованим футболістам Манчестер Юнайтед та усім травмованим футболістам Вулверхемптона я від щирого серця хочу побажати скорішого одужання та всього самого найкращого.
Так, ну і тепер, друзі, давайте переходити до думок, чого все-таки, друзі, я очікую від даного матча. О, я очікую прям неймовірного футбола. Я очікую прям дуже багато, друзі, голів, я очікую, друзі, якогось видовища. О, тому що і у Манчестер Юнайтед є дуже багато проблем в обороні, і у Вулверхемптона вони є. Але обидві команди так нормально так забиваються, справді, в останніх матчах. У Вулвергемптона там 4 Тоттенхем забив, Юнайтед взагалі там 5 Ліон забив. <laughs> Ось, тому з голами все в порядку в команд, тому думаю, що, друзі, обидві команди заб'ють. І це якраз, то, друзі, буде моєю першою думкою на даний поєдинок. Тобто мені, друзі, серце підказує, що обидві команди заб'ють. Друзі, друга моя думка, кому віддам я перевагу. Віддаю, друзі, перевагу я Манчестер Юнайтеду Рубена Аморіма. Мені, друзі, серце підказує, що Юнайтед як мінімум Вулверхемптону не програє. Ось не знаю, друзі, мені так прям серце підказує, що Манчестер Юнайтед як мінімум Вулверхемптону, я думаю, що команда не програє. Ось мені, друзі, щось внутрішнє серце підказує, що, скоріше за все, Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма якусь мінімальну перемогу там 2-1, не знаю, там здобуде над Вулверхемптоном. Ось не знаю, друзі. Ну чомусь мені так, друзі, внутрішнє передчуття, серце так підказує. Обидві команди заб'ють, та Манчестер Юнайтед як мінімум Вулверхемптон не програє. Це моя основна думка. Серце підказує, друзі, мені, що Манчестер Юнайтед це таке якусь мінімальну перемогу, там 2-1. Все-таки над Вулверхемптоном, я чомусь думаю, здобуде. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Ви можете написати свою думку в коментарях. Побажаємо обом командам всього найкращого. Я вам, друзі, також бажаю тільки добра, щастя в житті. Друзі, тому що найголовніше в житті — це щастя. Я вам, друзі, якраз то щастя і бажаю. Будьте щасливі, усім до побачення, усім нових зустрічей! Будьте щасливі!